У міжнародному лінгвістичному центрі VLS не тільки наполегливо та успішно вчать мови. У нас є гарна традиція майстер-класів для малечі та підлітків. Напередодні Великодня їхні творчі ручки під наглядом пані Тетяни виробляли кошики для крашанок та писанок.
Вони настільки радіють, що вони самі це зробили, їм дали, доручили якусь важливу справу. І якщо це ще присвячується матусі, бабусі, там, чи тьотям, дядям, братикам, сестричкам, вони надзвичайно радіють, що це вони зробили самі, що це не куплена річ, як іграшка чи щось інше. І милуються, і дуже дбайливо до цього вже ставляться. Потім починають цінувати і працю інших людей, які їх оточують, тому що вони щось самі зробили.
Мені подобається робити пасхи, великодні там яйця різні, а робити тут в VLS це дуже добре.
Для того, аби зробити таку красу, використовували заготовки із звичайнісіньких пластикових пляшок. Ми вчимо діток не тільки творчості, а й бережливого ставлення до природи.
Зробимо такий кошик із 20 пляшок і використаємо матеріали екологічно чисті, це фліс, тобто тканинка, яка добре клеїться. Це будуть природні матеріали, це наш український символічний чесничок, перчик, травичка висушена, звичайно, верба. І ось ця гілочка вербички на протязі року буде в цьому кошечку захищати оселю. І, звичайно, солодке яйце.
Подобається, що він так, ну там це була бутилка, і ти так обкрасили.
Прикрасив її, так?
Да, прикрасили.
І на що вона перетворилась?
На кошик.
В хід пішли серветки, шматочки тканини, квіти і навіть часник із перчиком, аби відігнати злі сили.
Найголовніше, що він саморобний. Оце найбільше подобається.
Кому подаруєш?
Мамі.
Ми робили своїми руками і показали, що ми вміємо робити.
Можна буде завтра, там, ну, сьогодні поставити там на кухню, наприклад. Там. Ну, щоб було десь видно, там все таке.
Але ж можна було купити готову корзинку. Навіщо її робити своїми руками?
Ну, в два рази інтересніше.
Своїми руками зробити тоді треба від душі ти робиш, тоді тобі приємніше.